Чи комфортно людям жити у Рівненській громаді? Таке дослідження провели члени громадської мережі «ОПОРА». Нещодавно організація презентувала результати опитування 500 рівнян. Запитували, чи комфортно людям жити у громаді. За словами керівника громадської мережі «ОПОРА», такі аналізи є досить важливими для міста.
Важливо є, і, зокрема, в час, коли ресурси на місцевому рівні є досить обмежені, зокрема і бюджетні кошти, треба приймати рішення виважено, а відповідно орієнтуватись на дані, да, на певну інформацію, яку можна зібрати, проаналізувати і на основі неї вже приймати оптимальні рішення. Відповідно, громадська мережа «ОПОРА» в свою чергу допомагає органам місцевого самоврядування зараз, в цей час, коли вони не можуть, наприклад, самостійно виділити якісь кошти для проведення соціології чи окремих аналітичних досліджень.
Схожі дослідження проводяться вже не вперше. Тогоріч члени мережі також вивчали думки рівнян.
Це вже друге дослідження. Ми перше робили минулого року. І, власне, цього року також зробили. І, власне, це дало змогу порівняти, наскільки змінилися або не змінилися суспільно-політичні погляди мешканців громади стосовно якості надання послуг в громаді, наскільки вони оцінюють або не оцінюють діяльність міської ради, і, власне, як вони себе ідентифікують, тобто, що на їхню думку означає бути мешканцем громади, ось, або наскільки вони активні.
Під час дослідження розпитували в людей, що вони думають про діяльність місцевої ради. Результати показали, що більшість респондентів або не цікавляться роботою влади, або їм байдуже до неї. Приміром, 38% опитаних нічого не чули про діяльність голови обласної ради.
Досить цікаві результати щодо голови обласної ради, тому що 17 зовсім не схвалюють, 36 як схвалюють, так і не схвалюють, 9 лише схвалюють, і 38% мешканців не чули або не цікавляться діяльністю голови обласної ради.
Схожі відповіді надали рівняни є про діяльність міської влади. Для близько 46% опитуваних складно відповісти, як вони ставляться до роботи міської влади. А ще 8% взагалі визнали, що не цікавляться тим, чим займаються очільники Рівного. Представники «ОПОРИ» зазначають, що між відповідями рівнян упродовж 2 років значної зміни немає.
Минулого року вони відповідали, що дещо погіршилось, але це, ну, в принципі, очевидні речі, тому що пройшло досить мало часу, по факту, від початку повномасштабного вторгнення. Коли ми вже говоримо про 2024 рік, то вони говорять про проміжок часу від 23 до 24, і тому, відповідно, тут результати вони дещо змінені. А загалом по іншим сферах, то вони не змінилися з попередньо з минулим роком.
Утім, попри складні часи, половина з опитуваних рівнян швидше задоволені життям у громаді, і лише 1% зовсім не задоволений. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.